Ну що ж, зараз бистренько знайду якусь доповідь в інтернеті про Олега Віщого. Потрібно зробити домашнє і піду спати. Так, виберемо якесь тут нам таке. Опа. Навіть читати не буду, просто скопіюю. Все. Збережу його у новому документі. Все, завтра роздрукую. На цьому домашній зроблено. Можна спати. Я знаю, де буде питання, чому ти тут, де ми, хто я, чому ти зав'язаний, в тебе рот заклеєний. Я щас на це все відповім. Я той, хто оберігає історію України під час Київської Русі. І ти створив фатальну помилку. Ти... Ти написав брехню. Ти, в тебе була доповідь, і ти... Ти написав легенду. Ти навіть не прочитав, ти навіть не знаєш, що ти наробив, але ти написав це. Це була брехня про Олега Віщого, про яку вірять багато українців на цей час. І ти, ти став як будто для неї розповсюджувачем. Так не можна. Тому ти тут, на місці, де створив фатальну помилку. Не знаєш, де ти. Ти у своїй кімнаті, де створив цю фатальнішу помилку. Тому я зараз тобі розкажу всю історію Олега Віщого. Ти навіть і не читав, ти навіть його в очі не бачив. Тому слухай мене, і щоб на уроці ти розказав всім правду. Зрозумів? Так от уяви його собі. А уявиш ти його сильно, бо я можу залазити в голови. Тому дивись на нього. Він звичай, він на вигляд звичайний от язичник, який, ну, які були ті часи, з довгими волосами, бородою. Але він був доволі мудрим і розумним. Віщим його назвали тому, тому що тобі його потім розкажу. І це буде одна із історій, де ти міг зробити помилку, розумієш? Тому ми тут. Так що слухай мене уважно. Тим часом у Новгороді у вісімсот сімдесят дев'ятому році у нас помирає князь Рюрик легендарний. Невідомо, як він помер, але більш за все його вбили повстанці. Тим часом наш головний герой Олег Віщий був воєводою, а його ім'я Олег перекладається як жрець. В ті часи це було більш таке розпространеним – бути священником і воєводою.
Крім того, наш Олег був родичем, скажімо так, цього Рюрика. Він був братом його жінки, і в них був син Ігор. Тому Олег придушив повстання в Новгороді, яке вже било Рюрика, і вони пішли завойовувати Візантію. Але перед тим, як піти на Візантію, у нього був малий його ж цей ж племінник Ігор, тому вони не могли піти на Візантію зразу. І вони рушили на Київ. Ну що ж, Олег готовився до кровавої битви, але дізнавшись про ситуацію у Києві, яка була, а ситуація там була така, там правило два князі, і один з них прийняв християнство і почав його розповсюджувати. На той час християнство не було таким популярним серед слов'ян, тому він притворився обичним послом, визвав двох князів до себе, тому вони вийшли без охорони чомусь, просто пішли на зустріч, ну, по суті, невідомо чого, типу, от чоловіку. Він їх убив і зайшов в Київ. Без взагалі втрат. Це було щось неймовірне для того часу. Ну що ж, як ти бачиш, поки що все з твоєю доповіддю збігається. Але до цього часу, дев'ятсот восьмий рік, і зараз ти дізнаєшся, яку ти зробив фатальну помилку, що опинився тут. Перший похід взагалі похожий на якийсь голлівудський фільм. Лев Шостий, тобто імператор Візантії, приказав перегородити всі гавані в Царгороді, щоб наш Олег не дістався до них. І що ж робить наш геній віщий? Він прикрутив колеса до кораблів, і вони покотилися прямо на Царгород. Городяни були просто в захваті, вони були в шоці, вони такого не бачили. І тому здались без бою. Він прикріпив свій щит, підписав договори, і потім ці візантійці от, от накрили їм великий стіл, де його отруїли, от зрозумів, ну, старалися отруїти цю їжу. Але наш віщий Олег не, не захотів їсти, він сказав, вона, напевно, отруєна. Тому його назвали віщим, бо всі подумали, що він знає майбутнє, що вони реально отруєні. Ось тут і ти допустив свою першу помилку. Ну які кораблі на колеса, до такого не, ну, нереально додуматися. А може вітер не такий був попутний. А лучники, які от стояли на стінах, вон, вони що дивилися в небо і дивилися, вони от просто кораблі котяться. Ну це ж просто, ну, це ж брехня. Але при цьому всі сайти, на яких ти будеш читати про Олега Віщого, пишуть, що це була правда. Що ну він реально поїхав на кораблях, по землі, не по морю пішов, по землі. І це багато хто вірить, тому знай, щоб ти на уроці розказав, що це була брехня. І насправді, більш за все, він просто його завоював воєнним шляхом, як звичайно, осадив, завоював, перерізав. Круто. Так і було, я думаю.
Ось ми переходимо до твоєї другої фатальної помилки. дев'ятсот дванадцятий рік. Наш Олег Віщий собирається награбувати собі золото. Він вирушає через річки, через Суходоли до Каспійського моря, грабує побережжя, і все вроді би добре. Коли повертається назад, на нього нападають хазари і більш за все вбивають. Але ти написав, що, тобто в твоїй доповіді, яку ти породив, навіть не дивись, не прочитав, написано, що Олег вмер по легенді, яку йому навіщала була, я, хтось навіщав, коротше, що він вмре від свого улюбленого коня, від свого рідного, скажімо так. Він не вірив в це, він, він той не сідав на свого коня ніколи, і потім, коли він загинув, він от, от пішов до його костей, стояв біля них і думав, ха, ця доля не для мене, я її виграв. І тут із черепа вилазить змія, кусає його, і він умирає. Ну, ну знову ж бред, ну просто. Він, він же ж в обладунках, ну желізні, ну, там, землі, як змія прокусила його, там, там ж на фотки видно, що він стоїть в обладунках. Я навіть зараз поставлю цю фотку. Ось, можеш дивитись, бачиш, ну, ну як вона могла. Тому, от більше все, його вбили хазари, коли повертався назад. Запам'ятовуй це. Якщо ти ще раз будеш так писати доповіді, я повернусь до тебе обратно і будеш ти мене під Авдіївкою.